Все, ми з пацанами йдемо в похід. Наш останній челендж — це похід. Там буде тест останній. О, чуть машина мене не збила. Останній тест і визначимо переможця. Ось перший претендент на жигулі. Коротше, шлях тільки почався, я вже втомився.
Ми ще навіть не летів, вже забажала, бо заблудилися.
Щось плечі болять. Ніхто не знає, куди йти.
Що?
У нас немає конкретного якогось прокладеного тут шляху.
Чому тут були?
Просто йдемо з точки в точку. Кудись зайдемо на якесь красиве місце і там вже зупинимося на ніч. Бодя красава роздобув картоплю.
Можна йти.
А що ти казав, як?
Ну я спочатку говорив спокійно, типу, по-доброму. Але потім вже пішли угрози там, але це вже не головне, головне, що є картошечка.
Ну, слава Богу, класно. Пішов Бодя в село, забули картоплю взяти, пішов, попросив людей, здали картоплю. Не думав, що ти якийсь циган. Ти не казав, нас затопило на Закарпатті.
Вона вже нічого не думає. Вона вже
Вона подивиться це відео потім.
не думає.
Подякуй цій жінці. Це бабушка чи жінка?
Да, бабушка була.
Поняв. Класна долина. Круту долину знайшли.
Стали почитати.
Це, напевно, з якоїсь до нашої ери
Саме.
Тут якісь скрижалі.
писали, ні? Скрижалі.
2006 рік.
Який щось до нашої ери?
Мого хлопця Вален Женя А.
Літо 2006.
Ну, В, А, Т, А.
Надпис на корі протримався, виходить, скільки років?
Вата.
В, І,
18 років.
18 років.
Ні, там В. Ні, там пише В, А.
В, Та або Віта, вибирай.
В, А. Валя.
Таня, Іванка, якщо ви дивитесь, Оля, то ви писали чи ні? Відгукніться. Літра.
Літра.
Давай слова на літ починаємо.
Літ?
Богдан.
Що на літ?
Слово на літ. Будь-яке.
Літопис.
Літератор. Література.
Макс.
Літо.
Літра вже я казав.
Літо.
<laughs> Літосфера.
Літл без Е.
Що-що? Нас осудять, потім подивляться відео, що ми
А ми скажемо,
Нічого, тут всі так залишають.
видряпуємо.
що не ми? Докази.
Больно, ми його потямили, якщо.
Докази.
Йому не больно.
<laughs>
Так?
Які докази, що це ми?
Там є моє ім'я.
Це, я думаю, що сьогодні це має якусь назву, типу любов до дерев.
Це ти не ми.
Бо сьогодні всяка любов є. Чоловік до чоловіка, там, жінка до жінки.
Ботаніка.
Ботаніка?
Може.
<laughs> Може, ботом.
Ботанілостопія.
Ботаніка.
Погнали.
Проходимо якісь просто хащі, хащані. Повно дерев повалених скрізь. Забрали кудись.
Ну капець, блін.
Нарешті вийшли на якусь галявину. Підемо на ось цю гору. Фух. Найтяжчий кусок дороги. Дуже крутий підйом. Так, хай рветься, головне, щоб ти живий був.
Удачі, Ботя. Пожарник.
Хто ти, воїн?
Я того, на пожарника треба
Ну ти моща.
Ладно, можна розкладати палатку.
Плюс 5 балів.
Ну, красава.
Настав ранок, нас ніхто не з'їв. Ми цілі здорові. У нас вже горить вогнище. Китайці просинаються.
Холодно?
Що так?
Холодно?
Ні?
Проходимо психологічний тест на цінності.
Ой, тато, як там?
Є, да?
Да.
Ти Бода написав? Добре. А от що ти, Антон, втратив тоді? Що тобі стало дуже боляче, і ти не бачив світла в житті? Що це було?
А, сім'я.
Сім'ю втратив, да?
Блін.
Ну да, від цього можна не тільки рік відходити. А що ти написав зараз шосту цінність, що тебе підтримало б?
Бог.
Тобто є щось, що завжди підтримує. Це, якщо машини ламаються, телефони розбиваються, дівчата кидають, сім'я, все-таки наші батьки колись помруть, вони ж не вічні. Але є щось, що завжди залишається. Бог, він не пропаде, не зрадить, не підведе, не поламається, не помре. Він буде завжди вічно. Тому це та цінність, яка нас може підтримати, ну, тобто не тільки один день, два, три, рік, 10 років, 50 років, а вічно. Прийшов час для останнього тесту,
Всім привіт. Привіт.
який визначить переможця за «Жигулі».
Це не головне.
Готові? Ми щойно вияснили, що «Жигулі» – це не саме головна цінність, да?
Да.
Є щось цінніше в житті.
Я багатство. І це машинка їде.
Останній тест по книзі буття зараз хлопці будуть проходити. Хто ж буде переможцем за «Жигулі»? За «Жигулі» ми подаруємо в неділю.
Я тут. Я тут.
Пам'ятаєте? Всі разом збираємося. Жінок, матерів, батьків. Офіційне вручення «Жигулі». Торт. Точно, треба торт зробити. Торт на капоті «Жигуля».
Мене вона поламалася.
Звісно. Ти заслуговуєш помити машину. Ти ж брав участь. Якщо ти третє місце займеш, ти вже дотичний до машини. Що будеш зробити машину, якщо виграєш?
Секрет.
Продасиш? Секрет?
Не обманюй.
А ти що зробив би, якби виграв?
Яка різниця?
Велика? Кажи.
Не скажу.
Вітя, ти що зробив би?
Був би дуже рад.
Поїхав би в Київ на навчання на «Жигулі»?
На королевське питання.
На річку, да?
Що зробиш, якщо виграєш машину?
Треба виграти. А так
Ось такі питання. Це 35 розділ по 50 розділ книги буття до кінця книги. Хлопці думають, остання можливість набрати бали. Вже Вітя написав. Непогано, до речі, написав. Із 41 можливого балу набрав 22. Написав? Молодець. У нас є гарантоване четверте місце. Вітя.
І ти по дрова, Вітька, давай.
88 балів. І 24, 60, 260 балів.
60.
Третє місце. А фінал зараз між цими ребятами разом перевіримо. Зараз набрав Вітя 22 бали, Бодя 23 бали. Хоча я від Боді очікував більше.
Да? Але я не читав просто.
Торжественна мить. Хто переможе? І так, рахуємо разом. Так, я тут стану. Яке було друге ім'я Ісава? Ніхто не написав.
Там таке було?
Перше питання.
Перше питання на 3 бали. Ну, тут якась Асоль, Ісав. Друге ім'я Ісава Ісав?
Ісав.
А, Ісав.
Я навіть не бачив цього.
Ти
А яке друге ім'я?
пішов по принципу, як Авраам, Ісаак.
Да.
Ну, з ним сталося не так.
Який в нього Едем?
Едом.
Я дома, я навіть ще не бачив.
Боже, я хотів написати Едом.
Я теж не бачив.
Так, бачиш, якби написав, було б 3 бали.
Прикол. Ай, ті хлопці.
Скільки років було Йосипу, коли він пас отару в домі батька?
Два.
17, правильно.
17.
Що був за день, коли фараон покликав виночерпія і пекаря до себе?
Як по-іншому?
День народження, о, крутий.
Вівторок.
Да, день народження, плюс 4.
Ого. Ну, не повезло.
Як ти запам'ятав? Просто навгад написав зараз?
Ні.
Вівторок, середа написав, ну, день народження.
Це, до речі, в Біблії лише два місця, коли день народження згадується.
От, блін. Снимай, снимай.
5, 27.
6, 8, 12, 16, 19, 21, 23.
27? Що за число 27? Що яке набрав?
Вітаємо переможця Антона в боротьбі за жигулі. Як думаєш, які твої шанси на перемогу?
Сотка.
Лідер номер 2 по очкам. Ти не втратив ще запал?
Хочеться надіятись на перемогу.
Ти дуже мало відстаєш, до речі.
Віра — це саме головне.
Амінь.
Амінь.
О. Диви, він помолився, прикинь. <laughs>
Вітаємо! Коротше, наш проєкт «Трансформери» надихнув нас на новий проєкт, під егідою якого буде декілька там проєктів, ціла, типу... Це буде цілий рух молодіжний. Молодіжний рух «Живи наповну» називається. І ми під цим брендом будемо організовувати всякі проєкти.
Буде вже в мене ідея, це подорож, проєкт подорожі, так як ми з вами ходили. Робити частіше, зібрати групу людей, збирати і постійно ходити отак десь в ліс, можливо, їхати на Говерлу десь, не тільки в нас по горах ходити. Другий проєкт це була ідея дивитися перегляд фільмів, але фільми типу з сенсом. Третій проєкт, ідея це ігри. Ми хочемо закупити багато ігор настолок і зробити настольний клуб. Назар зацікавився вже, да? Будеш ходити на настольний клуб? Супер. Ну все, поки три. А, ще у нас один був по школах там ходив, ну то пізніше. І вам, як амбасадорам, <laughs> першопрохідцям, які вже пройшли через проєкт «Трансформери», вам, як нашим амбасадорам, подарунок футболки брендові з нашим брендом «Живи наповну». Є тут батареєчка, яка заряджається.
Угу, прикольно.
Так, це у нас
І воно з вишивкою, да, йде?
М, да, вишито.
А, то воно ще буде стиратися нормально.